З квітня контролери перевірятимуть валідацію пільгової транспортної картки при поїздці. А тому буковинці пільгової категорії не зможуть безкоштовно їздити у тролейбусах Чернівців, якщо у них не буде пільгової транспортної картки. Те ж саме стосується і чернівчан, які не подали документи на її виготовлення. Подробиці далі у сюжеті.
Вже з квітня у Чернівецькому електротранспорті контролери перевірятимуть валідацію пільгової транспортної картки при поїздці. Однак за відсутності такої картки безкоштовного проїзду не буде.
Квітень буде перехідним періодом, аби пільгові категорії населення навчилися користуватися транспортними картками, в чому їм і допомагатимуть контролери, щоб кожний громадянин пільгової категорії мав змогу забрати свою транспортну картку в центральному ЦНАПі. Проте наступний етап передбачає обов'язкову оплату за проїзд громадянами пільгових категорій, які не оформили свою транспортну картку.
У тролейбусному управлінні зазначають, аби люди пільгової категорії, які проживають в області, змогли користуватись безоплатним проїздом, громада повинна укласти договір на відшкодування вартості поїздок.
Карток достатньо. Всі, хто до нас зверталися, всі отримали картки. Пенсіонери з області повинні звертатися до своєї територіальної громади для того, щоб вони міською радою уклали угоду на відшкодування проїзду своїх пенсіонерів, тих пенсіонерів, які у них проживають.
Однак люди розповідають, документи на отримання індивідуальної пільгової картки подали ще у жовтні, однак і досі її не отримали.
Ми дали заяви туди, фотографії віднесли і нема ні карток ще у жовтні місяці. І по сьогоднішній день нема ні карток, нічого. Ходили взнавати, ні, ще не готові, вам прийде смс. По сьогодні нема, а контрольори провіряють.
Була там, чекайте, вам подзвонять. Все.
Вам прийде смс.
Нема ніякого порядку у нас тут. От. Нема хазяїна і нема порядку. Це так завжди. І вдома, як нема хазяїна, нема порядку. Так само і у державі.
Своє обурення містяни висловили і у соціальних мережах. Люди зауважують, перш ніж впроваджувати такі зміни, необхідно усе ретельно продумати та підготувати.
Наша місцева влада чула дзвін та не знає, звідки він. Хочеться, а не знають, як це робиться. У Європі є такі картки, але для всіх вони однакові, з різницею у категоріях: діти, школярі, дорослі, пенсіонери, які можна придбати безкоштовно у транспортних центрах, в районах та містах. Кожен з цих категорій має свій тариф і по досягненні 20 тисяч кілометрів трафіку у всіх видах транспорту за рік пересуваються безкоштовно. Крім того, в цю групу не входять діти, пенсіонери та інваліди. Вони завжди ідуть у всіх видах безкоштовно у межах своєї області.
Спочатку влада має усунути всі негаразди і облаштувати все для того чи іншого нововведення, а потім бігати і злочинця з громадянина робити. Хочуть від народу, а для народу нічого. Обурює. Тільки й чутно про Чернівці в негативних новинах. Досить соромити місце і містян.
Я давним-давно подала документи, сфотографувалась, але обіцяли передзвонити, і вже другий місяць ніхто не дзвонить і ніякої смс немає. Але не мають права штрафувати, так як закон уряду має більше влади, ніж закон місцевої влади, так як саме пенсійне посвідчення має право на безкоштовний проїзд, а пенсійне посвідчення уряд не відміняв. Так як мені картку ніхто не дав, а я вистояла дуже велику чергу, попробуйте мене оштрафувати.
Нагадаємо, у жовтні минулого року з Чернівецького тролейбусного управління остаточно звільнили всіх кондукторів. Тепер містяни розраховуються через термінали, банківською картою через валідатор та електронними картками, які є чотирьох видів. Усе це робиться, аби повністю відмовитись від оплати готівкою. Новий спосіб розрахунку унікальний і не має аналогів у жодному місті, переконують у тролейбусному управлінні. І справді, чернівчан примушують до безготівкової оплати, але вже півроку влада не може встановити у транспорті валідатори. Як наслідок, пасажирів масово і безпідставно штрафують. Ірина Задорожна, Чернівецький промінь.